А зараз наступна новина про економіку.
Так, про стрибок цін. Експерти прогнозують, що з п'ятнадцятого жовтня соняшникова олія стрімко подорожчає. Чому так відбувається, як на це реагують покупці і де нині олію можна купити дешевше?
Угу.
Підскочила ціна більш ніж на третину.
Ціна зростає, а об'єм зменшується.
Скільки коштує зараз купити соняшникову олію?
Півлітрова шістдесят гривень, літрова сто гривень за літр.
Який цьогорічний врожай соняшника? Та чи дійсно соняшникова олія стане дорожчою ще на сорок відсотків? Прогнози експертів. Українці віддають втричі більше за соняшникову олію, ніж торік. За даними Міністерства фінансів, станом на кінець серпня за літр олії треба заплатити понад вісімдесят гривень, якщо рік тому її ціна була трохи більше шістдесяти гривень.
Рафінованої на місяць йде десь півтора літра, нерафінованої десь до літра.
Наталія використовує соняшникову олію щодня. Подорожчання відчула, але поки від олії відмовитися не може.
На жаль, приходиться платити більше, але ми все одно її полюбляємо. Ми любимо і смажити все на олії, і додавати до салатів і інших страв.
Ось що каже Олена.
Зростання так помітила. Ціна зростає, а об'єм зменшується. І вона зростає навіть швидше, чим здається.
Тож почала економити олію.
Я можу зовсім без олії. От. І в мене от, да, от за це літо я купила всього дві бутилки олії.
Євгенія гадає, що через підвищення ціни варто взагалі відмовитися від соняшникової олії.
Я вважаю, що краще доплатити вже двадцять-тридцять гривень і купити оливкову олію, тому що вона і набагато корисніша.
Скільки коштує олія нині та де її придбати можна найдешевше – на ярмарку, ринку чи в супермаркеті? Це покажемо вже за мить. Вирушаю в один зі столичних супермаркетів. На полицях великий вибір. Якщо за пів літра олії ціна п'ятдесят три гривні, то вартість за вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот мілілітрів від шістдесяти до дев'яноста дев'яти гривень. На ринку ціна стартує від сімдесяти п'яти, хоч і продавці зізнаються, що минулого тижня було дешевше.
Тиждень тому було сімдесят гривень.
Тож радять брати п'ятилітрові пляшки олії, бо так ціна вигідніша. Остання зупинка – ярмарок.
Півлітрова шістдесят гривень, літрова сто гривень за літр.
Продає тут олію Геннадій, торгує нею понад десять років. Розповідає, як змінювалася ціна за останній час.
Ну, незначно змінилася ціна. Ціна була приблизно, могла б колебатися десь за літр, грубо вісімдесят-сто гривень. Е, Ну, зараз ми не піднімали ціну, але вона, можливо, і зросте трошки. На десять-двадцять гривень може зрости.
Причина у цьогорічному поганому врожаї соняшника. А цьому передувала посуха, зазначає фермер Ігор Данилевський, який засіяв сто двадцять гектарів соняшника, але зібрав критично мало врожаю. І така ситуація чи не по всій Україні.
Останні два роки дуже тяжкі. Ми розраховували, що цей рік може буде кращим, а він ще дуже тяжчий. Я вважаю, що наступний рік такий, такий самий буде.
Зараз, за підсумками нашого експерименту, найменше коштує олія у супермаркеті. Але соцмережами вже шириться інформація, що ціна ростиме і далі, а саме з п'ятнадцятого жовтня на сорок відсотків. Але на думку економістів, це малоймовірно. І ось чому.
Тобто у нас ні прожитковий мінімум, ні мінімальна заробітна платня не росла. Цю олію просто ніхто не буде брати.
Водночас заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук зазначив, попри поганий врожай, дефіциту в Україні не буде.
Чому? Тому що Україна вирощує соняшникове насіння десь порядка там одинадцяти-тринадцяти мільйонів, переробивши, у нас виходить п'ять-шість мільйонів тонн вже олії безпосередньо. Споживає Україна на рік в межах п'ятисот-шестисот тисяч. Тобто ми розуміємо, що все інше спрямовується на експорт.
Крім того, на відміну від південних областей, опади влітку були на півночі та заході, тож там врожай буде достатній. Відтак, за прогнозами експерта, різкого стрибка цін найближчим часом не буде.